Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І продовжуємо вас знайомити з японськими малюками. Зараз зробимо детальний огляд трактора виробника Iseki S I L п'ять. Почнемо, як завжди, з загального огляду. От бачите, під капотом повний порядок, всі заводські наклеєчки з об'ємами рідин та навіть є вказане, яке масло куди заливати. От є, до приклад, масло в двигун. Масло в двигун заливати десять ве тридцять, ну або десять ве сорок для наших реалій. Трактор в комплекті з грунтофрезою. Зараз покажемо грунтофрезу. Бачите, все абсолютно сухе, жодних підтікань. Грунтофреза метр двадцять в комплекті. Двохточка навіска грунтофрези, але є тут вже передбачено, бачите, отвір, де чіпається нижня тяга, на яку чіпаються бокові щоки тяги. Тобто причепити сюди трьохточку, яку ми даруємо при покупці цього трактора в подарунок, не буде складати жодних труднощів. Ножі на ґрунтофрезі в доброму стані, ще послужать, так, підтерті трішки, але не є геть зношеними. Шини по тракторові у відмінному стані, як задні карби і тріщин немає, так і передні. Карби хороші, є мікротріщини, але по ободу мікротріщин зовсім немає. Ми його поставили на широку колію, про яку ми зараз і поговоримо. дев'яносто шість по центрах передніх коліс, але, як я вже і раніше казав, треба орієнтуватися на колію по центрах задніх коліс. І зараз вона стоїть не в найширшому положенні. Можна зробити її ще ширшою. Зараз тут є дев'яносто сантиметрів. І легко перекинувши ліве на праве колесо, ну або праве на ліве, ви отримаєте метр. Тому цей трактор може легко працювати з міжрядним обробітком п'ятдесятисантиметровим. Хто використовує таке міжряддя для посадки картоплі чи інших культур овочевих, можна сміло його купувати і мати міжряддя п'ятдесят сантиметрів. Тобто загальна ширина трактора по центрах задніх, наголошую, коліс, буде становити метр. А оскільки колесо має двадцять сантиметрів, то грунтофреза метр двадцять буде якраз перекривати цю ширину. І ви можете на такій ширині метровій постійно користуватися і ґрунтофрезою, і міжрядним обробітком. Рівень горизонту, який ми попробуємо, завівши трактор. Зараз ми його заведемо, але перед тим ще раз по технічних. Коробка передач. Три швидкості вперед, одна назад. Два режими блокування заднього осьового диференціалу, три швидкості валу відбору потужності і управління навісним механізмом. Давайте заведемо, послухаємо роботу двигуна. Свіча розжарювання тут у віконці, має почервоніти спіраль, а от чуємо е, насос підкачки, от вже почервоніло. Бачите, як працює двигун Ісеки. Зараз додамо газу. Яка хороша рівна робота двигуна. От, а тепер трьохточна. Бачите, кут нахилу для плуга можна виставляти, але от автомат, і воно тримає рівень горизонту. Також тут полиця, яка з'єднана тягою і тросом, виставляєте глибину обробки. Ну, спробуємо полицю, режим глибини. І тут, напевно, не з'єднаний механізм. Так, неправильно виставлений тросик, але завдяки оцьому тросику і тязі, яка тут Використовується можна, от бачите, вже і сама фреза піднімається, опускається, піднімається. Тобто ви виставили глибину на важелі, з яким ви хочете працювати, і відповідно воно буде вам тримати оцю глибину обробки ґрунтофрезою. Вже на попередніх відео казав, колеса, які на деяких тракторах є в комплекті, це є зовсім не опорні колеса, завдяки яким регулюється глибина, а це є колеса марки, які використовуються для того, щоб позначити край ділянки, де ви обробили. А оцю штангу задню можна використовувати, власне, як марок і чіпати, відповідно, один, два, три марки і знімати задню полицю. От бачите, одну зняли, другу, і, відповідно, нарізати собі відразу рівці одним проходом. Отакий тракторець на п'ятнадцять кінських сил з трьохциліндровим двигуном. І наостанок скажу вам про вартість. Вартість п'ять тисяч сімсот умовних одиниць з доставкою і документами для постановки на облік, для реєстрації. І трьохточка з центральною тягою і двома боковими у подарунок. Самовивіз мінус двісті доларів. Неодноразово ми про це вже вам повідомляли. Чудовий стан трактора. Абсолютно все справне. Немає ніде підтікань, хороший стан шин і дуже хороший функціонал. І не менш, а найбільш важливо в цій всій історії те, що колія метр і міжрядний обробіток на п'ятдесят сантиметрів буде якраз впору для цього малюка. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім здоров'я, успіхів, миру та перемоги. До побачення!